Вітаю, друзі! Продовжую огляд японської техніки. Конкретно в цьому відео буде розповідь про зернозбиральні комбайни. Так як одна друга посівних площ Японії займають е, рисові культури, відповідно і комбайнів рисозбиральних у них багато. Е, будуть і інші комбайни, які універсальні. Е, додивіться відео до кінця, і в кінці буде фото, відео е, одометрів, мотогодин цих самих комбайнів. В Японії для фермерів, які вирощують рис, існують спеціальні державні програми захисту, а, і це ще більше збільшило посівні площі, тому що раніше у них також були площі під пшеницю і сою, але останніми роками вони все зменшуються і зменшуються. Рису вирощується настільки багато, що вони б могли його експортувати, але є неконкурентними по ціні з іншими країнами. Також велика е, площа ділянок дає урожай два рази на рік, а деякі навіть три рази на рік. Усі комбайни в Японії на гусеничному ходу. Відрізняються за типом зернових, які мають збирати, відповідно і жатками, шириною захвату, бункерами, способом розвантаження, а також наявністю кабіни. Зараз ви бачите типовий комбайн для збору рису. Після того, як він зібраний, відбувається розвантаження. Загалом японські ферми дуже дрібні, в середньому мають один гектар землі. В той же час в цілому Японія себе забезпечує власними продуктами на сімдесят відсотків. Це приблизно з одного гектару сільськогосподарських земель годується п'ятнадцять-двадцять осіб. На даному прикладі ми бачимо, в яких умовах інколи працюють комбайни, і це дає розуміння, для чого гусеничний хід. В першу чергу він створює менший тиск на ґрунт, а по-друге, це прохідність.
Дане відео я не міг оминути, тому вставив сюди. Це комбайн, який спроектований для збору рису, але використовується не в Японії. В даному випадку для збору кукурудзи. Настільки якісно він збирає, чи довго протримається техніка, важко сказати. Але і таким чином використовують. А це вже більш класичні, звичні для нас комбайни. Вони йдуть більш універсальніші, можуть збирати як рис, так і інші зернові, наприклад, ячмінь, пшеницю, сою. На прикладі цього комбайна можна побачити, наскільки вони функціональні. Одним рычагом, на якому розташовані багато кнопок, можна керувати багатьма процесами. Дана функція дуже цікава і зустрічав на інших, також вона присутня, коли кут нахилу комбайна міняється вручну або автоматично, також піднімається. Приклад завантаження гусеничних комбайнів в Японії і перевезення їх. Даний сучасний комбайн від Mitsubishi може збирати дуже велику кількість різних зернових. Рис, сою, пшеницю, кукурудзу і різні бобові. Як ми бачимо, розміри його невеликі, але бувають і ще менші комбайни.
Даний комбайн з спеціальною жаткою для соєвих бобів і спеціальною системою розвантаження, яка не має телескопічної труби, а піднімається бункер і висипається чи то в ємність якусь, або навіть у кузов автомобіля. Дана модель комбайну збирає різні зернові, в тому числі з грубим стеблом, як, наприклад, кукурудза. Весь силос формує і збирає в задню частину у тюки. Після цього спеціальна машина тюки збирає і обгортає плівку для збереження вологості силосу.
Ну, а якщо на полі працював комбайн, який просто викидає ззаді себе силос або солому, потрібно це все зібрати. Існує така техніка, як прес-підбирач, ось такого плану. І є ще такий цікавий екземпляр. Тюкує, зв'язує ниткою, після чого забирають на господарство на такому спеціальному транспорті, як ви бачите на задньому фоні.
Під кінець зробив підбірку комбайнів з фотоодометрами, які продаються в Японії. Тут ми бачимо чотириста сорок мотогодин. Спеціально вибирав комбайни, щоб були з цифровими одометрами. Зверніть увагу на котки і на пробіг мотогодин, тисяча чотириста мотогодин. Ось ще один стан, шістсот мотогодин. Тут ми бачимо тисячу сто п'ятдесят мотогодин. вісімсот сімдесят мотогодин. А це вже велетень в порівнянні з іншими. Його розмір більше п'яти метрів на шість. І у нього всього-навсього шістсот шістдесят мотогодин. Ну і, звичайно, кабіна. Схожа на кабіну пілота літака.